Всім привіт! Якщо вам знайома ситуація, коли людина зацікавилась вашою послугою або товаром, а після оголошеної ціни кудись зникла, або потенційні клієнти пишуть, що це дорого, йдуть подумати та не повертаються до діалогу, або якщо ви спеціаліст і вам важко назвати комфортну для себе суму за роботу, та ви вимушені називати дещо менше, щоб клієнт точно погодився. Тоді цей курс сто відсотків буде для вас корисним. Я Світлана Ізотова, та більше десяти років я в продажах. Працювала як менеджер з продажів послуг та товарів, працювала як тренер та навчила більше тисячі людей фундаменту продажів. В процесі роботи я бачила одні й ті самі помилки, які допускають менеджери у спілкуванні з клієнтами та зливають гроші, які підприємці вкладають в рекламу. А реально круті спеціалісти не можуть довести свою компетенцію і отримати бажану оплату за свою роботу. Замість цього чують або якісь заперечення, або взагалі відсутність будь-якої відповіді. Жоден бізнес не зможе розвинутись, якщо є якісь складнощі в продажах. Основна мета цього курсу – навчити вас спілкуватись з клієнтами так, щоб ваші продажі з блогу лише зростали. На цьому курсі я вас навчу використовувати на максимум сильні сторони спілкування в Direct та будувати довірливі відносини вже з першого повідомлення. Навчу користуватись ефективними шаблонами для презентації своєї послуги або товару, після яких у вас купують, а не йдуть думати і не повертаються. Навчу працювати з типовими запереченнями. Дорого, я подумаю, мені треба порадитись або дякую. Що, як, коли на них відповідати, щоб діалог продовжився і ви закрили клієнта на оплату. В уроках курсу я даю етапи, шаблони, алгоритми фраз, все з прикладами, де ви зможете чітко зрозуміти та адаптувати під себе. Або використати вже готові шаблони більш ніж на двадцять ніж. Як би ви сильно не боялись продажів, навчитись може абсолютно кожен. Достатньо лише знати, що у вас є крутий продукт, або ви знаєте, що ви гарний спеціаліст, та перенести цю впевненість вашим потенційним клієнтам. Цей курс не про демпінг ринку, а про донесення цінності своєї пропозиції м'яким, ненав'язливим, екологічним шляхом. Приєднуйтесь, і за тиждень ви переконаєтесь, що продажі доступні абсолютно кожному. І вам так само.